Влада знайшла там місце всьому тому, що їй необхідно не з точки зору безпеки і оборони держави, а з точки зору власних політичних цілей, як марафон, наприклад, фінансування марафону, на яких от вийшло нещодавно детектор медіа порахував, що там тільки є фактично «Слуга народу», єдина фракція. Взагалі-то українські платники податків, навіть якщо йти от просто за цією логікою, вони голосували за різні політичні сили в парламент, але за свої податки можуть бачити в марафоні практично виключно «Слугу народу». Наприклад, представників нашої фракції за цілий квартал не було зафіксовано жодного разу, нуль разів. Ну, тому це про підходи, але влада такі,
Півтора мільйони, здається, на, на марафон, так заклали єдині новини, якщо я не помиляюсь.
ну, якщо б мільйони, мільярда, півтора мільярда, а там, там все рахується мільярдами, а не мільйонами.
Перепрошую, півтора мільярди.
Ну, або дійсно ці абсолютно божевільні прожекти, як там кешбеки і все інше. Тобто на те, щоб у нас три роки з половиною війни фактично не збільшується грошове забезпечення військовослужбовців ні на гривню.
Але, але міністр сказав, що будуть...
Тридцятку, тридцятку, яку платили на початку, припинили виплачувати в лютому двадцять третього року. В квітні двадцять третього року Верховна Рада проголосувала за повернення тридцятки всім. Зеленський це так і не підписав. Ну, це приклад відношення до військових. Можна піти далі, можна піти по кожному напрямку і побачити, що, в принципі, всюди плюс-мінус так, але на всі ці такі штуки або навколо корупційні, або популістичні, або як марафон просто на власну політичну вигоду, влада гроші знаходить.